Зараз мене спитав журналіст, чи сподіваємося ми сьогодні на рішення суду про звільнення Мосійчука. Чесно кажучи, не сподіваємося, тому що знаємо, що судами в ручному режимі, як і за часів Януковича, сьогодні керує адміністрація президента. Тільки тоді команди віддавав Портнов, сьогодні його копія Філатов, заступник глави адміністрації президента, який віддає незаконні команди, виконуючи злочинні накази Порошенка. Мені кілька днів впродовж цього часу до апеляційного суду виходили на мене деякі люди за дорученням на прохання Порошенка, де вони пропонують домовитися. Мовляв, президент пропонує, от відпустять Мосійчука, перестануть погрожувати сажати наших депутатів, якщо ми припинимо його критикувати, якщо ми не будемо в опозиції до нього. Тобто фактично сьогодні Мосійчук перебуває заручником в руках Порошенка, злочинного режиму банди Порошенка. Мосійчук перебуває в заручниках, і Порошенко тримає його в заручниках і ставить мені умови, щоб я з ним домовлявся, і тільки тоді він звільнить Мосійчука. Ну, знаєте, так тільки банди роблять, коли беруть в заручники людей, а потім ставлять якісь умови. Терористи так роблять. От сьогодні злочинний режим Порошенка Януковича робить те саме. Вони беруть в заручники людей по сфальсифікованих кримінальних справах і після цього починають розказувати про те, що давайте з ними домовлятися. Так от ні про що, я наголошую, ні про що, ні з Порошенком, ні з його злочинною бандою ми домовлятися не будемо. Мосійчук сьогодні заарештований і сидить незаконно. Учора перший заступник генерального прокурора Севрюков визнав, що відео, яке вони крутили в Верховній Раді, змонтоване. Про це вчора заявив перший заступник генерального прокурора, що, мовляв, да, у нас є повна версія, а для Верховної Ради ми змонтували спеціально із різних кусочків. Так, вибачте, з різних кусочків можна що завгодно змонтувати. Тому фактично Генеральна прокуратура визнала, що відео, на підставі яке вони демонстрували в Верховній Раді, і на підставі якого Мосійчук був незаконно, я наголошую, незаконно заарештований, про це визнають сьогодні всі. І сам Порошенко визнав, і Луценко його визнав, про те, що арешт був проведений з порушенням вимог закону про регламент і Конституції України. Але вони це обґрунтовують необхідністю, доцільністю і так далі. Чого ж вони так Клюєва не арештовували, як вони Мосійчука арештовують? Сьогодні як мінімум 6 народних депутатів порушено кримінальні справи, на декого з них від Радикальної партії планується ближчим часом внести подання на арешт. І так само мене, як лідера фракції, як лідера партії, шантажують, що от у нас є на 6 народних депутатів готові матеріали, ми готові внести подання на їхнє затримання, арешт, якщо ти не будеш домовлятися з Порошенком. Не буду, Петро, бачиш мене чи не бачиш? Не буду домовлятися. З тобою домовлятися не буду, з бандою домовлятися не буду. Є матеріали, є порушення, будь ласка, вносьте до Верховної Ради. В передбачений законом спосіб Голосуйте, арештовуйте і так далі. Шантажувати мене ніхто не буде. І погрожувати мені так само ніхто не буде. До речі, я знаю, на чому взяли Вітка, який став тушкою і вийшов із нашої фракції. Значить, на Волині СБУ затримали Вітка із контрабандою 40 кілограмів бурштину. Затримали, зафіксували. Це мені СБУшники повідомили, які патріоти є в Службі безпеки. Зафіксували і почали цим шантажувати Вітка, що внесуть подання на його арешт, якщо він не вийде з фракції. Вітко, на жаль, дав слабину, бо реально вчинив злочин, і тому зробив заяву про вихід із фракції. Тобто от як ця банда діє. Вони мають, якщо ти маєш кримінал, внось до парламенту. Чого ви шантажуєте депутатів? Чого ви робите депутатів тушками через шантаж, через погрози, через підкупи і усе інше? Мене погрожують арештувати. Значить, були там гінці із, мовляв, от за тиждень до виборів, за два арештують, на мене є якісь відео. Послухайте, якщо на мене є якісь відео, будь ласка, вносьте, арештовуйте, затримуйте, я готовий відповідати. Але я знаю, що на мене нічого немає, крім фальсифікацій, які плануються у кабінеті Порошенка, і провокацій, які організовуються в президентському кабінеті. Тому я хочу сказати, що надії на суд немає. Згадайте свідчення голови апеляційного суду міста Києва Чернушенка, який особисто Порошенко викликав в кабінет, Філатов викликав і давали команди про прийняття рішень в тих чи інших справах. Я на 200% знаю, що апеляційний суд отримав команду від Порошенка, від Філатова, заступника глави адміністрації, про те, щоб Мосійчука далі тримати в тюрмі, бо, як я наголошую, Мосійчука вони тримають заложника, щоб Петро змушував мене з ним домовлятися. Я не буду ні про що домовлятися з Порошенком. Порошенко – це корупціонер, Порошенко – це злочинець. І ми вимагаємо від парламенту, якщо вони хочуть реально боротися з корупцією, підтримати наш законопроект про імпічмент президента України. Ми вимагаємо від парламентської більшості проголосувати законопроект про створення тимчасових слідчих комісій Верховної Ради. Ми вимагаємо від парламентської більшості не блокувати проект нашої постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупційних діянь Порошенка. Ми готові боротися із бандою, яка сьогодні захопила владу в країні на крові Майдану, на крові Небесної Сотні. Ми готові боротися публічно, в прозорий спосіб, відстоюючи нашу позицію. Ні про які кулуарні домовленості, ніякий шантаж зі мною і з моєю командою не пройде. Ми не боїмося шантажу, лякати нас не треба. Тепер щодо депутатів, яких погрожують арештувати. Зараз адміністрація президента спеціально розповсюджує чутки, що як мінімум 8 народних депутатів хочуть вийти із фракції Радикальної партії. Я знаю, що мінімум проти 6 народних депутатів порушені кримінальні справи.
І їх шантажують, що або вони нехай вийдуть із партії, із фракції, або будуть внесені подання на їх арешт. Мені народні депутати ці самі повідомляють про те, що їх шантажують, що з ними зустрічаються. До речі, депутати від БПП, Третьяков, Кононенко, Загорій, інші проводять переговори з нашими депутатами. Це корупційні злочини, які вони вчиняють. Наша команда тримається, ми не боїмося, ми не з лякливих. Ніхто з фракцій, слава Богу, не йде. І станом на цю хвилину я в постійному режимі перебуваю з нашими колегами-депутатами, і ніхто й не збирається йти. Навпаки, всі ці наїзди, всі ці переслідування команду зробили ще сильнішою, ще дружнішою, об'єднали наш невеликий, але бойовий колектив. Ми готові далі відстоювати інтереси України, перебуваючи в опозиції. Я звертаю увагу громадян, суспільства на те, що Порошенко сьогодні ставить завдання не лише знищити опозицію, якою є Радикальна партія Олега Ляшка. Порошенко ставить завдання сьогодні сфальсифікувати місцеві вибори. Адже, незважаючи на наші наполегливі вимоги, досі не виконує свої конституційні зобов'язання і не вносить подання до парламенту на обрання нових членів Центральної виборчої комісії. Сьогодні підрахує Охендовський, які отримують ордена від Порошенка, перед ними поставлено завдання фальсифікації виборів. Чому Порошенко фальсифікує вибори так, як це робив Янукович? Тому що Порошенко знає, що вони програють ці вибори, що ця банда Януковича, точніше Порошенка, правда, він виходець із банди Януковича, бо коли Мосійчук сидів по справі васильківських терористів в тюрмі, Порошенко не знав, з якого боку поцілувати Януковича, щоб той дав йому посаду міністра і дарував картини йому багатомільйонної вартості, аби тільки отримати посаду. Бо ця людина, для неї посада, гроші і влада – це найважливіше, а не інтереси України. Тому ми вимагаємо, я знову користуючись нагодою, звертаюсь до Порошенка з вимогою виконати свій конституційний обов'язок і внести до парламенту кандидатури на нових членів Центральної виборчої комісії. Підрахує Охендовський, які дев'ятий рік незаконно виконують повноваження членів Центральної виборчої комісії, перед ними поставлено завдання Порошенком, як ставив завдання Янукович, сфальсифікувати місцеві вибори для того, щоб показати суцільний одобрям підтримки Порошенка і його політики. Насправді я хочу сказати, що всі, хто сьогодні платять гроші, біжать на цей корабель, як їм здається, успішний корабель під назвою БПП «Солідарність», вони купують квиток на «Титанік». Вони ще цього не бачать, я це бачу. Вони танцюють, співають, ікру жруть чорним, красну і чорну великими ложками. Але це танці і співи на «Титаніку». Цей «Титанік» під назвою БПП «Солідарність», куди, до речі, згрузилися всі регіонали. Подивіться, більше регіоналів, ніж у БПП, немає. Так от цей «Титанік» прямим курсом летить на айсберг. І я попереджаю суспільство про те, що Порошенко і його режим будуть відповідати за ті злочини, які вони сьогодні вчиняють. І судді, які незаконно арештували і тримають депутатів, так само будуть за це відповідати. І Шокін, який виконує, кум Порошенка Шокін, який виконує незаконні команди Порошенка, так само буде відповідати за свої злочини. І Гройсман теж буде відповідати. Вся ця банда, Під назвою «Банда Порошенка» буде відповідати за злочини. І на відміну від банди Януковича, яким вони дали втекти, я їм утекти нікому не дам. Ні Порошенку, ні Гройсману, ні Шокіну, ні всім іншим тим, хто виконує злочинні накази. Я їм утекти не дам. Це вони Януковичу дали втекти. Це вони Мосійчука посадили, а Клюєву за бабки дали втекти. Бо Порошенко віджав бізнес Клюєва. І сьогодні на цьому бізнесі сидить його бізнес-партнер олігарх Кононенко. Саме тому Клюєв і втік. У мене не втече ніхто. Бо в мене з ними бізнесів немає. І вони будуть відповідати за всі злочини, за всю корупцію, яку вони зараз чинили. Ми пішли підтримувати Ігоря Мосійчука. Мосійчук оголосив голодування. Я звернувся до нього, до речі, ось колеги народні депутати, Віктор Вовк, Ігор Попов, про якого адміністрація розповсюджує чутки, що Ігор збирається виходити з фракції, він вам підтвердить, Олексій Ленський, Марк Гресь, Андрій Лозовий і багато-багато інших народних депутатів, які зараз прийшли. Щодо голодування Мосійчука. Мосійчук голодує. Я, як лідер партії, поставив до нього вимогу припинити голодування. Мосійчуку була зроблена надзвичайно важка операція. Голодування не просто шкідливо для його здоров'я, а смертельно для його здоров'я. І це те, чого чекає Порошенко. Смертей, щоб потім на мертвого Мосійчука списати, що він вчиняв злочини. Бо мертві, як кажуть, нічого у відповідь сказати не можуть. Тому я вимагав від Мосійчука, і зараз, якщо в мене буде можливість його побачити, якщо його привезли, я вимагатиму від Мосійчука, як лідер партії, припинити голодування, бо інакше це можуть бути летальні наслідки. Нам не треба смертей. Ми нікому не бажаємо, ні ворогам нашим, ні тим більше нашим однодумцям. Мосійчук має бути живий і здоровий, щоб далі боротися з бандою Порошенка. Будь ласка.